У колі рідних та друзів. Вперше за 4 роки військовий 128-ї окремої важкої механізованої бригади Данило зустрів Новий рік не на позиціях, а вдома.
Дуже-дуже радий, що все-таки вийшло приїхати на Новий рік і в офіційну відпустку, та ще й на 15 днів додому. Це дуже-дуже рідкість.
Ми, звісно, були раді, що всі вдома, класно. Є таке повір'я, як Новий рік зустрінеш, так його проведеш.
Данило на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Розповідає, воював у піхоті на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Рік тому перевівся у підрозділ операторів дронів, керує розвідувальними БпЛА на Запорізькому напрямку.
Ми максимально шукаємо та дуже вдало їх знаходимо та їх знищуємо. Тому що чим більше очей в небі, тим ворог не пройде. І важко все, і з одного боку розумієш, що могло бути і хуже.
3 роки поспіль на Новий рік Данило виконував бойові завдання. Дружина з сином святкували самі. Військовий каже, його не відпускали навіть на кілька днів.
Офіційна відпустка, так взагалі, щоб я мог себе більш-менш добре відпочити, це вперше за весь час повномасштабної війни. Дуже весело, дуже святково, дуже великі компанії в цій залі, дуже багато людей було, друзі, все були друзі, багато історій, багато <laughs> сміялися, смотрели. «Один дома», включили музику, танцювали і святкували аж до 9 ранку.
Дружина Данила Аліна каже, мріяла, щоб коханого відпустили додому. Додає, до останнього не знала, чи дадуть йому відпустку. Тож 23 грудня вирішила з п'ятирічним сином поїхати до нього на Запорізький напрямок.
Ми планували його дочекатися і з ним вже там святкувати. 24-го наче числа він поїхав у штаб, повернувся і вже йому повідомили про те, що він іде у відпустку. Ми, звісно, всі там радісно зібрали речі і поїхали додому. Син був дуже задоволений. Коли ми сказали, що цілих 15 днів папа буде спати вдома, для нього це було вау. Це як, я не знаю, якесь новорічне диво.
Аліна розповідає, кожну хвилину відпустки проводять разом.
Ми були в театрі, вчора були на виставі в планетарію, ходимо в кіно. Кожен день намагаємося наповнити чимось особливим.
Подружжя ділиться, це були найщасливіші свята. Додають, сподіваються, що наступний Новий рік теж зустрінуть разом у мирній країні. Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.